Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож витриваємо і в пості, особливо в часі Адвенту або посту перед Різдвяного посту, так званого. Ну, так називають в греко-католицькій церкві. Піст перед Різдвом. А в Римо-католицькій це Адвент. Більш зосереджений не на їсти м'яско або рибку замість м'яска в середу і п'ятницю, але до більш якихось серйозніших постанов, більш серйозніших. Тобто провести цей час якось в більшому поглибленні. Що, хто і коли, <laughs> і чому. Тобто, чому Ісус приходить, для кого Він приходить, кому Він приходить. Ну і цей час є благословенний. Тому в день посту особливо треба постити і, звісно, дбати про свої постанови, які хто має. Це дуже важливо, бо я також маю постанови і постанову з дружиною, а за це найважче дбати. Бо, знаєте, коли я сам відповідальний за себе, то одна річ, а коли вдвох, то вже інша річ, то треба спланувати, треба разом. Ну, і для того є дні такі, коли, ну, важко це зробити, але нічого, треба за це боротися. Тому постанови важливо виконувати. І нагадаю, якщо десь оступився, випадково з'їв м'ясо в п'ятницю, а не хотів, то не треба все закидати, казати, ай, все, я все, злетів, я більше не буду. Ні, покаявся і далі продовжуєш. Бо сатана таки хоче тебе звести, щоб ти зіскочив, злетів і поставив хрест на цьому. І сказав, що я такий-сякий, обвинуватити тебе, і все. І щоб ти більше не продовжував. І це його задум. Це його задум завжди. В кожному нашому кроці, в кожному нашому плані сатана планує головне, зробив, щоб ти помилку. І після помилки зламався. Але не помиляється той, хто нічого не робить. Важливо, нас вчить Ісус, після помилки вставати. Після впав, але підіймайся. Підіймайся, іди далі, іди далі, рухайся.
Бо якщо ми будемо просто падати в одній справі, в другій, в третій, в четвертій, то потім у нас буде таке, виховуємо собі синдром вивченої безпорадності. Тобто ми звикли, що у нас нічого не виходить. Не виходить мені курити кинути, не виходить мені алкоголь бросити, не виходить мені порнографію бросити, не виходить мені схуднути, не виходить мені то, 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 і все, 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 все не виходить, всім виходить, а мені ні. Бо я особлива, особливий. Це брехня, брехня сатани. Ти особливий, тому в тебе має виходити. В тебе має все вийти, все, що ти хочеш. Тільки боротися і не здаватися, і помилятися, але робити працю над своїми помилками і рухатись далі. Для того і помилки, щоб більше не робити цих помилок. Ну, і цього нас вчить Ісус. Ісус нас вчить дійсно, як розвиватися, як жити, як бути щасливим, як бути постійно в боротьбі. Ну, а сатана хоче, щоб ти дивився серіали сльозливі з кексиком, з тортиком, в сльозах, заїдав свої проблеми, або запивав, або в порнографії задивлявся. Тобто якісь такі підсовує штучні речі, які би мали допомогти. Але вони не допомагають, вони роблять ще гірше. Тому в своїх постановах тримаємося, і якщо не вийшло десь, то не відчаємось, а знову продовжимо. Продовжимо, продовжимо, бо до Різдва ще є час <laughs> надолужити. Сьогодні візьмемо 25 грудня 2011 рік. Дорогі діти, сьогодні приношу вам на руках мого Сина Ісуса, щоб Він дав вам свій мир. Моліться, дітоньки, і свідчіть, щоб у кожному серці запанував не людський, а Божий мир, якого ніхто не може знищити. Це є той мир у серці, який Бог дає тим, яких любить. Через хрещення ви всі в особливий спосіб покликані і люблені. Тому свідчіть і моліться, щоб ви були моїми простягнутими руками до цього світу, які спрагли за Богом та миром. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія нам постанови дає ще постанови додаткові, бо кожне послання – це є постанова. Знову ж таки, сьогодні вирішити бути рукою Марії, руками Марії. І це нелегко іноді, іноді дуже нелегко, але є велика нагорода. Це, власне, мир. Мир не людський, а мир Божий. Це щось інше. Це те, що неможливо описати. Ми можемо симптоми описувати якби цього миру, але не можемо передати його. Ну, тобто, ті люди, які наповнені цим миром, для них це стає так, знаєте, стандартно. Я маю все, ну, тобто, маю Божий мир. І мені вже важко зрозуміти ту людину, яка не має цього миру, але по симптомах, по поведінці, по вияву емоцій я можу бачити, хто має мир, а хто не має. Тобто можна казати, я маю мир, але не мати його направду. І важливо дійсно мати цей Божий мир, не людський, бо людський – це створювати вигляд, що я маю мир. А мир Божий, коли ти маєш, то тобі не треба створювати вигляд. Ти просто його несеш, несеш, свідчиш про нього. І сьогодні Марія каже, приношу на руках мого Сина Ісуса, щоб Він дав свій мир. Ось для чого Ісус приходить, щоб дати наново свій мир, заново, на початок Нового року. Молись, дитинко, і свідчи, щоб у кожному серці запанував не людський, а Божий мир, якого ніхто не може знищити. Це є той мир у серці, який Бог дає тобі, тому, кого любить. Бог дає мир тому, кого любить. А любить він кого? А ні, тільки мене. Ні, ні, і тебе. Тебе. Любить тебе найбільше, мене найбільше. Не в порівнянні між нами, а взагалі. Бо якщо в тебе троє, четверо, п'ятеро дітей, то ти любиш їх. Не більше за когось, а найбільше кожного. Через хрещення ти в особливий спосіб покликаний і люблений. Хто має хрещення сьогодні, хто хрестився, то ось бачиш, ти в особливий спосіб покликаний і покликана, і люблена, люблений. Тому свідчи і молись, щоб ти був моїм простягнутим руками до цього світу, який спраглий за Богом та миру. Бачимо, Марія заохочує нас часто свідчити, бути простягнутими руками, практично жити цим і так приносити Бога в цей світ, який спраглий, який спраглий. Світ спраглий Бога, світ спраглий мира. І хто має нести цей мир? Хто має приносити цю радість? Хто має нести? Ну, вон там один хлоп'яга йде, то, напевно, він. Ні, ти маєш нести і свідчити. Свідчити і молитися, і бути практичною Маріїною рукою. Якщо бачиш десь, де можеш допомогти, то допомагаєш. Не питаєш, чи можу допомогти. Іноді, але це довга тема, не буду сьогодні, іноді краще просто зробити те, що тобі говорить Бог, кладе на серце, ніж питати в ті людей, а може тобі допомогти. Бо більшість людей скаже, ні, не треба. Я сам, я сама. Ми не звикли просити, як люди, помощі в інших людей.
Але так діє Бог, що Він показує, кому потрібна поміч. То тоді не питаєш, чи потрібна поміч, а просто даєш ту поміч і знаєш, що виконав дійсно якусь місію для Марії, для Бога. Бо кожна допомога неочікувана, непрошена, показує тільки любов, показує, що Бог живий. Бо це, власне, симптоми Бога, симптоми любові, практичні симптоми. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.